Хліб – це життя. Як духовний Ісус Христос – хліб життя. Так тілесний перемога. Ви тільки подивіться, друзі. Я ось беру, відчули би ви його запах, який він є. Хліб життя, перемога хлібушок. І оце оці герої, які тут роблять. А оце Люба, бачите, яка в нас герой, яка відповідальна за це. Я так радий, що ми можемо бути сьогодні тут, в цій пекарні, і бачити, як виробляється цей хлібушок. Друзі, тисячі, Люба, скільки кожний приблизно в середньому?
Ну, в середньому, будемо казати, 2000. Колись менше, колись більше, да.
2000, да.
І тут, і в Миколаєві ми випікаємо хлібчик. Дякуємо, друзі. На самом деле не я герой, а герой оці всі, хто працюють, і ви, які допомагаєте нам випікати цей хліб. Бо самі ми нічого б не зробили. Коли це все починалося, тут були і майстри манікюру, і парикмахери, і стоматологи. Приходили просто всі волонтери, які вчились. Уже за тиждень вони ставали пекарями і випікали хліб. Але в нас, знаєте, з тих пір, як в тій Сарепті Сидонській, не закінчується борошно. Хоча ми не маємо постійного якогось спонсора, але реально от, більше 1 400 000 хліба, більше вже 1 400 000.
Да. Господь не залишає. 1 400 000 кількості.
І це не хлібозабота, це от все вручную, можна сказати, хендмейд, ручна робота.
Да.
Оце стоїть хліб, вже приготовлений на нову пошту. Оце ящики, бачите, це ніч. Оце він упакований. Отут зараз принесуть ящики, тут сідають хлопці, пакують, і ми сьогодні маємо відправити десь 950 у мене по плану хліба відправити.
Вау.
І ще 400 заберуть.
Вау.
Отак народжується перемога.
Я думав, що якісь штамповочні машини такі, що штампують тут у вас.
Нічна зміна, 3 людини, сьогодні 2 людини, але коли 2 людини роблять по 600 і більше хліба, всі кажуть, та не може бути, що дві. Дві людини 850 тисяч хліба. Кажу, але роблять наші хлопці.
Ой, переборщив знову багато. Sorry. Але я натренуюсь обов'язково.
А вони ще?
Ой, як тяжке.
Давайте.
Ось у нижній так ось, і так різко треба.
Так, аж.
Раз, давайте, да. Так, о, все.
Ой, о, клас, друзі, таке відчуття, що я сьогодні хліб пік перемога. Дивіться, як це файно. Ось так йде перемога. Отакі тут, знаєте, герої, я вам скажу. В подвалі ні одного вікна немає. І день, і ніч без перестанку печуть хлібушок для того, щоб накормити людей. І тут благословенна Люба, яка возглавляє. Я вірю, Люба, Бог благословить вас. Ми теж там в Сполучених Штатах не забуваємо Україну. Ми бачимо те, що ви робите, і ми хочемо десь підтримувати, і будемо підтримувати. Друзі, якщо хтось хоче підтримати цей хліб перемога, напишіть мені. 206 359 16 77. Станьте хай невеличкою такою сумою, але стабільно кожний місяць. І ви зможете підтримувати. І скільки ми назбираємо таких фінансів, ми сюди передамо і будемо кормити людей. І це вони не просто кормлять людей. Кормлять людей багато, але вони спочатку несуть їм Євангеліє, Слово Боже, моляться за них, запрошують їх до церкви і дають їм хлібушок. Точно так роблять, як колись Ісус Христос робив. Я радий, що ми є частиною цього великого служіння. Зараз будемо витягувати хлібчик перемога. Отак, раз, щоб не впав. Ого, тяжке, він як тяжчий став. О, ви таки подивіться, друзі, яка це класно, а?
Куда?
І сюди, а воно влізе чи ні?
Да.
Ні, вони ще професіонали. Хлібушок перемога. О, Господи, благослови! Нехай прийде перемога в Україну в ім'я Ісуса Христа. Нехай ті орки геть підуть з нашої землі, які прийшли загарбнувати. Боже, ми молимося, нехай прийде перемога. І потім хлібушок після перемоги буде називатися «Перемога після перемоги».